Усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео ми знову граємо в minecraft на одному блоці. Хоча це вже не один блок, це вже тут три острова. Мало, давайте чотири. Я так подумав, а що можна побудувати? Ну, ферма тварин є. Ферма дерев є. Що ще треба? І тут я поняв. Мені треба. Мені дім побудувати хотілося б. Десь отому. Тому що якось. Ну, дощ, в принципі. Тому давайте. Тут є плити. Пліти, пліти. Є. Да, в мене є пліти. Беремо їх. Починаємо будуватись. Ну, я думаю, так. <coughs> Думаю, десь так само шість блоків. Або ні, даже чотири. п'ять. А, і хай буде шість, ладно. Так. І тут уже буде дом. Дом буде невеликим. Ну, як я продумаю. Головне, щоб він був симетричним. Так. Так, тут, в принципі, можна сюди два блока йти. То ви поняли, це буде необична якась коробка. Иди нахер отсюда. Бля, ще мелкое говно бежит, ёб твою мать. Чмошник! Говноед. Э. Де це говноєдище? Де це, де це убожество? Де це немощ?
Чмошник. Так. <clears throat> Не будемо токсик, токсик якось сильно. Ну, мені на дерево. Ну, у мене тут є, але мені потім ще треба буде дерево. Ці самі, ці самі колоди. Так, це є. Давайте дванадцять плит. Так, на два блока. О. Починає світати. Я там два блока відступив вже ж. Да. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Тепер можна з'єднувати. Це буде такі очертання дому. Щось ростуть одні берези, йолки-палки. А наш сокира є. Е, де? Вибачаюсь. Колоди з... А нема в мене до... А нема в мене сокири. А чо нема? Должно ж бути. Ладно, щас зробимо. Та чо колоди з, з дуба не ростуть? Де, де, де дуб? Алло. От, от мені берези ростуть, що мені з берези дом строїть? Ну, ладно. Раз, два, раз, два, е, три. Давайте ламати блок. Той, для якого, для через якого ми тут всі зібрались. О, от тільки тут я можу такі дошки отримати. Ну, раз я вже почав опори з, з цього будувати, з, з берези, значить з цього ми зробимо пол.
А кайла в мене теж нема. Де воно все подівалось, йолки-палки? А що в мене тут ще є? Оці. Окей. Ого! А тільки надо нить, що нічого не росте. І зразу два виросло. Давайте зрубати. Надо просто поныть, и все пройдет. Так, ну давайте ломаем тут. Трендец, сколько тут листья. О, спасибо. Сюда посадим. О. Так. О, ще одне виросло прям тільки що, реально. Опа. Ну, обалденно. чотирнадцять бревен уже. Тепер нам міняти, щоб берези росли, елки-палки, а не бревна. Чи може їх по берегу поміняти? Хоча давайте їх по берегу поміняю сейчас. Буквально секунда. Так, тут я тут быстренько замінив. Так. Так, тепер мені потрібно зробити до цього отако. І отакі ось плити для підлоги. Да, в мене очертання буде з... Ні, я що зробив на дерево? З дошку. Не, не, так, я відволікся, говорю. Що очертання дома в мене буде з дуба, а сама підло... а сама підлога буде з берези. Ну, як ви це бачите самі. Закінчилось триндець. Ну, зато тепер я тут можу ходити нормально. Беремо далі.
І це мене теж закінчилось, ёлки-палки. Йдемо сюди. Давай тут там мені. Вообще на все, де роб, на всі робимо. Плити. тридцять штук. Зараз я теж тридцять зробив. Так. Так. Бачите, косяки бувають там в будівництві, да. Це не факт, що просто руки, це не факт, що руки криві. О, яблуко. Прикольно. Тільки де мені вугілля взяти? А, ні, вугілля то таке, я його можу зробити. Де мені взяти камінь? Це питання з минулого відео. Ви мені так і нічого не написали. То що мені робити? Де мені камінь взяти, ёлки-пали? Так, ми це садимо. Там посаджено, палки збираємо. Тут збираємо. А тут теж збираємо. Яблуко там ще одне. Сюди. Беремо і ламаємо. Саме що цікаво, що в мене, що це я вже зламав три, більше, ніж триста п'ятдесят блоків. І в мене, і в мене ще нема камня. Десь я щось зробив не так, явно. Так, а що я. Так, я добув. Угу. Угу. Ладно, давай зробимо тут буквально чуть-чуть. Отако. вісімнадцять плит. Отако. Є. Що це тепер можна? Угу. Перетвор... Тепер дах будуємо.
Мені, і мені пофіг, що це класичний дом. Так. Так, так, так. Так, нормально, так ми зараз дуба зараз ще пори побудовуємо. Це буде чики-піки. А це велике дерево розрослось. Все воно, блін, два в одному зрослося. Ніхуя. Я такого ще не бачив. Я не бачив, що до дерева одне зрослось. Нонсенс. Чим зараз сокира зламав? Не розумію. У мене сокира зламається. Трохи. Ні, я, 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 звичайно, не проти, щоб воно так поросло. Ну куди так високо, далеко? Так. Ну, нормально. Ще трохи побудували. Ме, блін. Так, мені надо нову сокиру. Дай мені оце, дай мені оце. Короче, Даня не будує. Що? Куда ви ростете? Що, здіваєтесь, що ли? О, це хорошо. Так. Да, короче, Даня не дом будує, а ліси рубає. Насади собі на голову. Так, так, скільки там? Я вічно достаю. Є дрон батон. Давайте ще на один блок піднімусь. Там ще є. І ще на один блок піднімусь. А скільки там? І ще на три блоки піднімусь. Хорош. Ура. Так, тепер тут рубаємо. Ліска тюхає, ліса грубе, ліса. Так, я тут дом на дерево можу построить. Якби я лісу не ламав, то я міг будувати в теорії. А так я за того, що я вже ламав лісу, то ні черта не получится. Там ще. Так, ну я не буду там підбирати, воно само впаде. Потом. А це що за брак? Не понял. Що, зомбі десь є? Чи це мені почулось уже? Нападайте як угодно, тільки не ззаду. Якщо нападайте ззаду, то ви ебучі. Ой. Ой, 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 ой. Та не так.
Вот так. Так. Тепер тут то. А, да, у нас скелет. І кріпери дві штуки. Ёп. М, Да. Надо камінь. Дуже срочно. Куплю камінь за всі свої саженці, які в мене є. Я чарівне слово знаю. Дайте. Блядь, не успів закрити за цього дебіла. Перший полетів нахуй. Ах ты гандон, конечно. Да сука. Да ты гандон, гандурас конченый. Сука, я ему сейчас глаз на жопу натяну. А не натяну, блядь. Де це чертіло обоссане? У мене є хоч якісь блоки? Есть. Земля. Земля йому пуховик. Да, і все, в принципі, нічого не було. Тут зараз травою покриється. Конечно, ресурси жалко. Ну ладно. То що їх, короче, ви, викладу. Та падай быстріше, йоп. А, там ще є бревно. Господи, скільки його там. Ну, давай сюди. І ще одне. Я навіть не бачу коли спочатку. Так, тепер я можу зробити кайло. Хто такі? Їдьте нахуй. Так. Костна мука, ще одна костна мука. Глина. На який чорт мені вона? Дайте камінь. Камень. Я що багато прошу. Або можете лаву дати. В відрі мені просто не надо лаву, мені надо именно в відрі. Хотя можно прям тут просто заспавнить. Ёп, твою направо. А ты мне надо, а ты мне не надо.
Так, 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 так. Так, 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 так. Ем, <laughs> Пас. Скільки? Скільки? Нахуй? Нихуй. Пишіть в коменти, хочу дом на дереві. Я побудую дом на дереві на окремому острові. У мене буде звичайний дом і буде дом на дереві. Напишіть про, про це в коменти. Прикольно, у вас там звісно раз був. Просто пишіть в коменти, я це, я це зроблю, тому що... Потому що що? А що? А не що? А що? Ну прям от там побудую. Плюс у мене тут десять землі є. Можна ще на один блок сюди. Отако. Вже починає знову світати. Це все круто, звичайно. А тепер мені треба береза. Так, я все виклав, а чого я все виклав, якщо я хотів не все, то оце ми залишаємо. Берези, чого ви не ростете? Алло. Рості... А, у мене ж космока є. Чого я туплю, бля? Дай мені. Дай сюди. О, а тут мене не посадиш нічого. Де справить. Расти давай. Расти большой, не будь лапшой. Понимаешь, такая жизнь у дерев. Их вырос- вирощують, потом їх зрив- зрізають. О, а це, і це без космоки виросло. Це, це уважуха. О, це теж уваження. Що сразу. Буквально з одної цієї. Ще й велике дерево виросло.
Тому зараз ми і добудуємо дерево. Тут дерево, дом добудуємо. Цікаво, стоп, якщо ми... Я зараз зроблю про... просто передивлюсь, мені просто цікаво стало. Бачите? Якщо робити оці плити, які вважаються півблоками, то треба три е, доски. Хоча це пів. Куди дівається ще одна доска? А? Куди дошка одна дівається? Питання, на яке не може дати відповідь человечество. Не багато, не мало человечество. Так як піска нема. А як, а, а так же якби було, то все одно немає е, пічки. То вікна приходиться робити ось такі. Ну, а що ви думали? Ну, в принципі, нормально. Тепер треба просто піднятися. І ще раз піднятися. Надо було спочатку пліти зробити, а потім підніматися. Робимо пліти, хоч це не вигодно, але мені все одно. На цю вашу вигоду. Таку лестницю будуємо. Я все-таки передумав, не буде ніякого підйому вверх. Просто, а просто таку. Хай буде плитою. А чому на голод взагалі не тратиться? Це якось дивно. Ну це так. Чисто питання.
Ну, в принципі, вже виглядає непогано. Непоганий такий дім. Я м- А, у мене ще дерева нема. Ага. І там нічого не виросло. Тому також і бить. Я, напевно, добудую за кадром, але ви самі бачили, що буде. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.